Далі на вас чекає знову ж таки порція пісень, порція ритму, коли ми можемо підтримати нашого співака. Звичайно, що про нього можна було сказати переможець багатьох фестивалів та конкурсів, можна було сказати про нього, що це є громадський діяч, заслужений артист України, але навіщо весь цей пафос? Скажемо просто, популярний співак, зустрічайте, Тарас Курчик!
Шановне товариство, ну, в першу чергу, мені теж хотілося побути серед вас тут і хоч раз не на сцені подивитися концерт, а все ж таки з залу. Це так класно зустрічати наших гостей, зустрічати тут людей, КВНщиків, просто посміятися разом з вами. Дійсно, сьогодні я хочу привітати вас усіх, і особливо чоловіків і жінок, які носять ім'я Стефан, Стефанія. Давайте разом їх привітаємо нашими оплесками. А також я б хотів, щоб наші оплески були гучні і щирі, тому що хай ці оплески линуть до сім'ї і самої Соломійки, що все ж таки сьогодні ми разом з нею, що ми допомагаємо їй і будемо підтримувати, що є у наших силах, наскільки це можливо. Тому давайте наші оплески для неї. Ви знаєте, що в житті плече друга, плече товариша, напевно, є одне з найважливіших речей. Тому що дійсно тоді ти відчуваєш, що ти йдеш по цьому житті крок за кроком, і ти відчуваєш, що ти маєш на чиє плече спертися. Отож, Соломійка, ми з тобою. Ну а зараз я би хотів заспівати вам декілька пісень, і одну і пісні я вибрав, які ви знаєте. Отож, я зараз заспіваю приспів, але мені потрібно ритму, тому просив би цього ритму від вас. Вона як сонце, на-на-на-на-на-на-най, вона як небо, на-на-на-най, вона як літо, на-на-на-на-на-най, зачекай, зачекай. Пригадали? Поїхали разом!
Вона як сонце, вона як небо, вона як літо, вона як літо, зачекай.
І всі, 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 добре, добре, і...
Знов несуть нас вітри на край землі, там, де пальми, де рай, де в безмежній блакиті кораблі, та долі там не шукай. А душа тремтить і жде, я знаю, є країна, де і вона як сонце, на-на-на-на-на-на-най, вона як небо, на-на-на-най, вона як літо, на-на-на-на-на-най, зачекай, зачекай. І добре, добре разом. І поїхали! Всі клонялись султани і князі крізь епохи віки. І тепер Україну знають всі, немов богині жінки. А душа тремтить і жде, я знаю, тут країна, де і вона як сонце, вона як небо, вона як літо, на-на-на-на-на-на-най, зачекай, зачекай. І настроїлися разом зі мною. Вона як сонце, вона як небо, вона як літо. Зачекай, зачекай.
Дякую. Ну, на жаль, у мене немає пісні про Степана або Стефанію. Але за це в мене є пісня, яку ви теж добре знаємо. І я думаю, що разом її зараз виконаємо усім залом. Поїхали! Маруся раз, Маруся два, Настроїлися, настроїлися! Маруся три. Оу! Розпрягайте, хлопці, коней, та лягайте спочивай, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся раз, Маруся два, Маруся три. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся раз, Маруся два, Маруся три. Вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, Маруся, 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 два, Маруся, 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 три, Маруся, раз, Маруся, два, Маруся, три. <laughs> Дякую. Дякую дуже. І сьогодні, звісно, буде звучати багато коляд, які будуть виконувати артисти. Я все ж таки хотів би теж виконати пісню в подяку. Подяку Богу за минулий рік, за рік, який приходить, який вже прийшов, за ці різдвяні свята, за наших близьких, наших коханих, наших друзів, наші сім'ї і наші родини. Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі. Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд. Все дароване щоденно ми приймаєм від Творця і подяку повсякденно посилаєм до Отця.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі,
Боже любий, Боже милий, за Все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Отож разом співаємо, хай це буде дійсно подяка Богу за те, що є хороші люди на цій землі, які підтримують Соломійку. Я впевнений, все буде добре. Боже, дякую тобі. Боже, любий, Боже, милий, за все. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, за все дякую.
Тарас Курчик!
Шановне товариство, я також щиро хочу подякувати молодому народному руху і Сергію Дзядику, і всім тим, хто сьогодні буде на сцені, і всім вам за те, що сьогодні ми разом творимо це плече друга. Дякую вам! Христос рождається!
Дякую тобі, Тарас, за те, що долучився.